Дивіться, сьогодні буду говорити недовго, тому будьте пильними і уважними, прислуховуйтесь до Господа, щоб не пропустити, якщо Він вам щось буде казати. Добре? Окей. Люди, часто ми стикаємося з багатьма викликами, труднощами, всякими випробуваннями або спокусами. І так буває, на жаль, ми іноді програємо в цих обставинах, десь, може, розслабляємось, десь розлінились або інакше якось згрішили. Але от чомусь не завжди нас спіткає зразу покарання. Чомусь ми не отримуємо по повній за кожен наш проступок. Буває таке. Знаєте, це як взяти приклад, от дитина, яка вкотре щось наробила, і вона вже знає, що вона наробила, і вона знає, що вона зараз отримує від тата. І тато бере ремінь або інший інструмент виховання, підходить до дитини, дитина все вже готова, але натомість тато підійшов і замість того, щоб якось фізично покарати, він ніжно так промовляє. Каже от таку, плюс-мінус фразу. Те, що ти зробив, це погано. Чи ти розумієш, що наробив? Дитина відповідає так. І потім тато каже, я тебе дуже люблю і сьогодні не буду карати, але дуже прошу, іди і більше так не роби. Він обіймає дитину і прощає. Да? І от нещодавно десь у мене був такий період життя, буквально там 2 місяці. І я от цей період переживав, він такий був цікавий, складний, але в той же час він був дуже цінний для мене і корисний. Цей період я був як та дитина, от дійсно, яка щось не чудила і от-от має прилетіти від батька. Да? От я чекав, а мені не летить, не прилітає. І от такий період був у мене, трошки напряжений, і 2 місяці, кожен день, коли б я не лягав спати, кожну ніч я засинав з таким питанням, завжди, з одним і тим же питанням. Чому ти мене не караєш, Боже? Реально, я там щось зробив, щось начудив, грубо кажучи, і кожен раз немає і нема покарання. І оцей період якраз закінчився, коли одного разу знову ж я питаю Бога вночі перед сном, чому ти мене не караєш? І Господь мені відповів. І знаєте, що відповів? Отак каже. Те, що ти зробив, це погано. Чи ти розумієш, що наробив? Я кажу, так. І він мені потім каже, я тебе дуже люблю і сьогодні не буду карати, але дуже прошу, іди і більше так не роби. Він мене обняв так, простив. Знаєте, цієї ночі я дуже добре спав.
мені відпустило. І після цієї ночі я зрозумів дещо дуже важливе. Дещо, що всі знають, це всі знають. Про це всі читали, про це постійно говорили. Але бажаю кожному пережити на практиці характер Бога, наступний, який я буду розкривати. Сьогодні хочу трошки розкрити одну із характеристик нашого Небесного Батька і подивитись, який він. І щоб подивитись, давайте відкриємо перше післання Тимофію, перший розділ з 12 вірша. Бажано в Бібліях, у кого є. Перше післання Тимофію, перший розділ з 12 вірша. Угу. Добре. Дякую. До речі, це пише Павло Тимофію, своєму учню, і він йому розповідає в цьому саме місці про такий свій шлях з Господом, як він його проходив. І дуже коротко розповідає майже про все. Добре. Дякую тому, хто зміцнює мене, Ісусові Христові, Господу нашому, оскільки, настановивши на служіння, Він відніс мене до числа вірних. Мене, який колись зневажав, переслідував і нападав на Господа, але я був помилуваний, бо це я робив через незнання, в невірстві. Тож, благодать нашого Господа надмірно збільшилася в мені, з вірою та любов'ю, що в Ісусі Христі. Вірним є слово і гідне повного прийняття, що Ісус Христос прийшов у світ, аби спасти грішників, серед яких я перший. Але я тому був помилуваний, щоб у мені першому Ісус Христос показав усе довготерпіння, як приклад для тих, хто має повірити в Нього, для вічного життя. А цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному премудрому Богові, честь і слава на віки віків. Амінь. Дивіться, 13-й вірш. Що Павло робить по відношенню до Господа? Цікаво, да? Зневажав, переслідував, нападав на самого Господа. Що мало би з ним статися? От яке покарання можна такій людині, яка робить таке по відношенню до Бога? Ну, смерть, в кращому випадку швидка, да? Ну, таке робити. Але натомість, далі читаємо в 13-му, як поступив Господь, проявив милість. Він дає шанс Павлу змінити свою поведінку, змінити своє життя. Окей, і ми вже знаємо подальшу долю Павла, як він змінився. Настільки ж, він дуже яро так переслідував християн, да, бачимо.
зневажав, але потім він настільки ж яро, але ще сильніше він почав служити Господу. Тому що от йому Бог дав шанс, але не покарав. Якщо б він тоді його покарав, тоді вбив, за таке явно треба, по нашим міркам, по справедливості. Не було б такого Павла, який би зробив таку роботу. Добре. І 16-й вірш. Що Ісус хотів цим проявом милості показати? Для того Він цю милість проявив до Павла, для того, щоб показати приклад довготерпіння для тих, хто має повірити в нього для вічного життя. Дивіться, Ісус, проявляючи свою милість до нас, показує своє неймовірне довготерпіння, щоб інші люди, що бачать наше нове життя, вони чують нашу історію, як колись нас помилував Ісус, вони мали впевненість в тому, що Він, Ісус, готовий і їх помилувати, наскільки б їх гріх не був сильний, наскільки б вони там не зневажали би Господа або що щось не робили. Тому закликаю тим, хто вже пережив таке в своєму житті, хто пережив милість Ісуса на собі, розповідайте іншим людям. Розкажіть, що є завжди шанс, є завжди вихід. Є той, хто нас при любих обставинах помилує і готовий спасти. Добре. От Господь, Він нас спас, Господь проявив до нас милість. А як щодо нас? Чи проявляємо ми милість до нашого ближнього? Відкриємо Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 7 вірш. Такий коротенький вірш, але вкрай важливий. Матвія, 5 розділ, 7 вірш. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. І що ми з цього бачимо? Перше, це те, що милосердні люди, милосердя взагалі приводить до блаженства, до щастя. І давайте так згадаємо, щоб зрозуміти, скільки до нас Господь проявляє милосердя кожного дня. Скільки ми іноді спотикаємось, грішимо, і кожен з нас знає якісь свої моменти, свої провтики, да, за які ми маємо понести покарання. І от нібито зараз вже вирок має бути винесений нам, і ми мусимо відчути кару, просто покарання. Ми ж зробили погано, треба нас покарати, правильно? Як Господь, в свою чергу, відноситься до нас з милосердям, прощає та ще й часто буває не дає взагалі покарання. Пам'ятаючи, що зробив для нас Ісус, ми маємо до інших також ставитись так само. Не дивлячись, навколо нас є люди, і не дивлячись на їх якісь поразки, падіння, не дивлячись на те, як вони з нами поступили, ми маємо все одно проявляти от цей характер Ісуса, як в минулих віршах ми читали, довготерпеливість та милість до цих людей.
Згідно 7 вірша, що отримують ті, хто проявляють милість? Вони будуть помилувані. Да? Тому, якщо хочете, щоб у вас було по милості в житті, да? Виконуйте 7 вірш. І ще у нас в житті так іноді буває, що ми плутаємо Божий гнів, покарання з Божою милістю до нас. Я таку коротеньку історію розкажу. Вона буквально нещодавно сталася зі мною, але почалася, вона нещодавно закінчилася як історія, почалася вона рік назад. Я жив у Львові, коли тільки приїхав з Херсона, і жив в такому типу соціальному центрі. І там були різні люди, і були такі біженці, а ще і діти з тяжких таких сімей. І там були хлопці незрозумілі, і з грошима були проблеми. І у мене залишались якісь гроші, я мав їхати вже скоро сюди. І ще у мене в заначці були $100. Ну так, на чорний день. Тому що, ну, не знаю, куди їду, нічого не знаю, хай будуть. Я на них дуже розраховував. І в якийсь момент я розумію, що у мене їх немає. Ну, а ми живемо всі разом. У нас немає ні сейфів, нічого. Ну, і все, і немає грошей. Я вже так розстроївся, і як я собі це сам, знаєте, придумав, я таку позицію, знаєте, обрав, що я вирішив, що це Господь мене за щось покарав. Ну, забрав у мене гроші, покарав. Сам собі от так зробив. І все, ну, я думав, що в мене їх вкрали. Добре, і на минулому тижні, може хтось знає, я їздив в місіонерський табір, і нема грошей, щоб поїхати туди. І так тяжко було, тому що, щоб поїхати, мені треба було по когось брати в борг, а це дуже неприємно, потім не знаю, як віддавати. Ну просто дуже не хотілося їхати, просто із-за того, що немає грошей. Ну тому що реально, думаю наперед, як буде далі. От поїду, приїду, і треба буде вже цілу купу проблем рішати з цими грошима. І у мене така ідея. Я привіз Херсон з собою декілька заліза для комп'ютерів. І думаю, продам, на що вони, мені вони не треба. Думаю, віддам кудись. Може комусь треба там на домі або ломбард на крайній случай. І дістаю один з жорстких дисків там, і бачу, щось там стирчить з того жорсткого диска, якась записка. Я розкручую його, ну, він був дуже плотно там, це його корпус. Я його розбираю, і там $100 лежать.
Ті $100, да. Останні, які у мене були. І все. Я скажу так. Я їх сховав тоді. На наступний же день я забув, куди їх сховав. Бог так зробив, тому що якщо б я знав, де ці $100 лежать, я б знайшов їм примінення за цей цілий рік. Я б їх точно кудись витратив би, ну, на щось навіть корисне, взагалі неважливо. І в мене б не було знову зараз грошей їхати на місіонерську. А так, от бачите, я собі тоді подумав, що це для мене покарання від Бога. Що це, ну, щось я начудив вже, да, і в мене Бог забрав ці гроші. А бачите, як Бог все обертає, що Він ці гроші просто зберіг для мене. І краще любого банка, реально, вони так спрятані були. І я зміг поїхати, і, ну, мені з головою цих грошей хватило просто. І це от така історія, як Господь проявляє до нас милість, а ми іноді вважаємо це за якесь покарання, іноді вважаємо це за якесь випробування, ще щось. Багато собі чого накручуємо, Бог просто нас любить і робить так, як нам краще. Ну ми ж не знаємо, що буде через рік. Він знає. Тому це такий цікавий момент, як можна реагувати на складності, всякі труднощі в нашому житті. Для нас це трудно, для Бога нічого немає складного. Бог робить так, як Він хоче для своїх дітей, так, як краще буде. Веде нас своїм кращим шляхом. Добре. І давайте підводити деякі підсумки. Угу. Перше, це проявляти милість до інших. Якщо проявляти милість до інших, то і ти будеш помилуваний. Це ми читали в Матвії, в Нагорній проповіді. А друге, це не забувати, звідки тебе вивів Господь. Скільки Він тобі простив, прощає і ще буде прощати. Буває, до нас люди якось відносяться, іноді погано, іноді просто нам це не подобається, і ми на них такі сердиті, а потім, ну, просто згадайте, що вам Господь простив, наскільки ми були такими самими. І я думаю, ще гірше, ну, наприклад, я був, ніж ті люди, які мене оточують. І третє – це бути вдячним Ісусу за це, за те, що Він спас мене, і за все, що Він робить. Тому що, як я казав, іноді нам щось не подобається, нам завжди треба, щоб зараз було добре, щоб зараз було комфортно, круто. Але у Бога для нас є план інший, і він набагато кращий за нас. І знаєте, з того часу, от як пройшли ці 2 тижні, тепер, коли я лягаю спати, я вже, ну, це питання, чому ти мене не караєш, Бог, у мене воно було само. Я його не Не те, що хотів Богу казати, воно в мене само виривалось. Я щось роблю, воно виривається. Чому? А тепер у мене це... І тепер я не задаюсь цим питанням. Тепер у мене трішки змінилося все. Коли я лягаю спати, я згадую, як Господь до мене поступив, яку милість Він мені дарував. І тепер, лягаючи, у мене фраза така: «Дякую, Ісусе, за твою велику милість до мене, що такого останнього грішника, як я, до такого останнього грішника, як я, ти відносишся з довготерпінням і милістю». Реально, словами Павла, останній грішник, ну дійсно, я роблю, все одно продовжую щось зробити, щось десь розлінюся, згрішу. Але Господь, тепер я зрозумів, чому. Раніше питав, чому, тепер Бог мені показав прямо, чому. Тому що Він любить нас, тому що Він милосердний. Це Його характер. Добре. І такі питання. Перше. Чи розумієш, наскільки велику благодать Господь проявляє в твоєму житті? Це треба зрозуміти. Якщо не відчуваю, що Господь для мене зробив все, якщо я не відчуваю, що Господь мене веде саме тим ліпшим шляхом, то треба просто задуматись. Подумайте, скільки всього проходить, де Господь проводить. Ми просто, добре, якщо нам щось роблять, ми це забуваємо. Коли щось погане, да, воно легше тримати в голові. Але згадайте, що Господь зробив, яку благодать Господь зробив в житті. І друге, це чи проявляєш ти милосердя до свого ближнього? Як Господь помилував тебе, так і ми маємо милувати і проявляти милосердя до інших. Ну, а закінчити хотів би такими короткими, підбадьорюючими словами з псалму. Це один з таких відоміших, можна, псалмів Давида, який розповідає про нашого Господа як про дбайливого пастора, який підкріпляє, веде нас стежками правди. І цей псалом закінчиться отакими словами. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів. Бо дивіться, Давид не питає, він не припускає, він просто стверджує, прямо каже, що Господнє добро і милосердя будуть супроводжувати мене усі дні мого життя. Це ми маємо знати, в це вірити, але щоб це не супроводжувало, ми маємо обрати вірного пастора. Ми маємо Ісуса Христа, маємо Господа зробити своїм пастором. Добре. Давайте зараз встанемо, і у кого є на серці, помоліться, я закінчу.